Ось уже 10 років, як в Брошневій осаді постав красень храм. Його видно з надовкілля за декілька кілометрів. Просто краса. І ось саме в неділю, 1 вересня, в цьому мальовничому селищі відбулася визначна подія – відзначення десятиріччя храму Вознесіння Господнього. На святкування зібралося багато людей і місцевих жителів, і сусідніх міст, і сіл, та й гостей було чимало. З нетерпінням всі чекали на зустріч із главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком, який завітав на цю величну подію. Варто зауважити, що коріння Блаженнішого Святослава походять саме з Брошнева осади, батько якого є уродженець даного селища. Тож в особливий спосіб велично та радісно зустрічала на Брошнівській землі Блаженнішого патріарха, вітаючи запашним короваєм.
Ваше блаженство, ми щиро вітаємо вас на Брошнівській квітучій землі і відкриваємо перед вами двері нашого храму, а також двері наших сердець, щоб через вашу молитву, а також через ваше архієпастирське благословіння прийняти в наше життя Ісуса Христа.
Гостей вітали настоятель храму Зиновій Божик і сотрудник Володимир Майка, діти читали вірші, дарували пісні. А в знак безмежної любові та радості до прибувших гостей в небо випустили ще й кольорові кульки. Всі були щасливі та піднесені.
Вітає патріарха! Брошнів вітає патріарха!
Після зустрічі відбулася велична архієрейська служба Божа за участю блаженнішого патріарха Святослава Шевчука, високопреосвященнішого митрополита Івано-Франківського Кир Володимира Війтишина, преосвященнішого єпископа Кримсько-Одеського, Коломийсько-Чернівецького Кир Василя Івасюка, декана Калуського митрофорного протоієрея Михаїла Бігуна, декана Рожнятівського, Перегінського, Долинського та священників Рожнятівського деканату. В час величної архієрейської літургії храм Вознесіння Господнього став не просто архітектурним творінням. Стіни оповиті молитвами багатьох священників та парафіян, зігріті благодатним сяйвом свічок та цілющого миру. І Божа благодать оселилася в домі молитви. Священнослужителі на чолі з блаженнішим патріархом спільною молитвою звернулися до Бога. Хористи прославляли Христа духовними пісноспівами, віруючи, покірно черпали благодать Божу, схиливши голови перед Євангелією. Усіх присутніх привітав глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.
Хочу привітати вас, отче, і всю громаду Брошнева Осади з десятиліттям цього храму, храму Вознесіння Господнього. Я сьогодні, знаєте, спокутую свою одну провину. Бо храмові вже в 10 років, а я ні разу тут у ньому не був. Перший раз сьогодні я переступив поріг цього новозбудованого храму. Як ви пригадуєте, отче, що я ще як новоієрей служив тут в тій капличці маленькій.
Щиро дякували за візит блаженнішому Святославу Шевчуку парафіяни селища та очільники Рожнятівщини. А на згадку про цю визначну подію вручали квіти та ікони.
Я щиро дякую від влади району за те, що ви завітали в наш гостинний Прикарпатський край.
І знаєте, прикарпатська земля, Рожнятівська земля багата талантами, талановитими людьми, знаними людьми в цілому світі. І нам двічі приємно, коли я був інтронізації у Києві, коли відбувалася інтронізація, мені дуже стало приємно, що ви виходець із Брошнева. І нам приємно те, що ваш родовід, родинне дерево черпало силу, енергію, наснагу з цього краю. І я вірю в те, що ця земля буде і далі живити вашу родину, вас особисто цією цілющою енергією.
Щиро вітаємо вас тут, на Брошнівській землі. 27 березня 2011 року всю Україну, весь світ, а особливо нас, Брошнів, облетіла приємна звістка, що Синод єпископів доручив вам очолити Українську греко-католицьку церкву. Нам надзвичайно приємно, що саме тут, з нашої землі, походите ви, патріарше Святославе, і називаєте цю землю своєю малою батьківщиною, батьківщиною своїх батьків. Ми щиро вдячні вам за те, що ви є завжди близькими до людей, за те, що ви глибоко аналізуєте життя кожної людини зокрема і закликаєте до життя згідно святого Євангелія, згідно святих заповідей Божих.
Ця визначна подія для Брошнева Осади назавжди запам'ятається в душах і серцях усіх парафіян та гостей, які завітали цього недільного дня на десятиріччя храму Вознесіння Господнього. В цей день на всіх сходила Божа благодать, бо й насправді, що може бути величнішим та важливішим в житті людини, ніж дорога до Бога?